Повернули з того світу. Ранок двадцять п'ятого липня, автовокзал Вараша. Люди, як зазвичай, спокійно чекають на свої автобуси. Раптово одному із чоловіків стає зле. На місце одразу викликають швидку. По приїзду медики оглядають сорокачотирирічного пацієнта та діагностують у нього клінічну смерть.
Розпочали серцево-легеневу реанімацію. Вона тривала досить довго і тільки виключивши всі можливі зворотні причини смерті, вдалося пацієнта повернути до життя.
Лікарі екстренки усунули можливі зворотні причини смерті, а потому врятованого чоловіка доставили у Вараську багатопрофільну лікарню.
Пити і проводити методику транспортування пацієнта.
Там він перебуває і донині. За словами медиків, ця ситуація вкотре доводить, надважливо, аби люди знали, як правильно викликати швидку, адже кожна втрачена хвилина може коштувати пацієнту, що перебуває у критичному стані, життя.
Людям, які викликають швидку допомогу, пам'ятайте, що виклик приходить в єдиний диспетчерський центр в місто Рівне. Тому чітко треба вказати місто, село, де стався випадок, вулицю і сказати, який стан пацієнта.
Також в жодному разі в момент проведення реанімаційних заходів в громадському місці не відволікайте медпрацівників та не намагайтесь їм щось радити, адже у лікарів є усе необхідне обладнання та вдосталь професійних навичок, а ви своїми діями можете лише нашкодити потерпілій особі. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.